Солодощі, листи, теплі рукавички та шкарпетки. Усе це днями поїде на передову від дітей Житомирщини. Особливо шкарпеткам усі будуть дуже раді, зізнається військовий.
Зараз це дуже актуальне питання, бо в такі морози, щоб наші хлопці не мерзнули, мали змінні шкарпеточки, як кажуть. Якщо тепло в ноги, значить тепло організму.
Збирали посилку вихованці позашкільних закладів з усієї області. І це далеко не перша акція Житомирського обласного центру дитячої та юнацької творчості.
В кожній коробці, яка представили дітки, з теплом зібрані всі речі, які, сподіваємося, зігріють і воїнів там на передовій. І це вже не вперше наша така передача. Ця акція «Крила захисту» триває ще починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
А ще зазначають, не остання. Посилки для бійців тут стараються робити кожні два тижні. Наступного разу хочуть передати окопні свічки. Бійці дев'яносто п'ятки кажуть, особливо приємно отримувати такі подарунки саме від дітей.
Цей момент є дуже важливий для військовослужбовців, які знаходяться на передовій, тому що воно не тільки якби, зігріває їх теплом і ласкою тих листівок даже. О, вони, це зігріває думку, що завжди за них пам'ятають, за них переживають, а особливо е, діти. Це наше покоління, це наше майбутнє, за яке ми стоїмо, за яке ми боремося.
Цікавим захід зробили і для дітей. Свято відбулося у формі квесту. Діти, виконуючи завдання, шукали кролика, який десь заховався. А на завершення заходу діти зустріли Святого Миколая, загадали йому бажання, отримали свої солодкі подарунки і таки знайшли кролика й передали військовим на передову пакунки, заховані у кучугурах снігу. А поки ж на наступний новий рік тут загадали бажання і дорослі.
Так, ми сьогодні намагалися поєднати два заходи, щоб і, і туди на передову пішло тепло оцього такого нашого гармидеру, нашого шуму, наших урочистостей святкових. І я дуже сподіваюся на те, що закінчиться війна. І ті, хто отримував наші подарунки, вони будуть з нами тут також зустрічати. І якщо сьогодні з нами бійці дев'яносто п'ятої, то на наступний новий рік сподіваємося, що у нас буде повний зал військових.
А вже до кінця тижня посилка від дітей зігріватиме бійців на передовій. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.